Так що, друзі, ми вже на кухні. Ви зрозуміли, що кулінарна рубрика зараз буде і кількість інгредієнтів, які на нашому столі просто вражають, якщо чесно.
Більше того, я тобі скажу, що вражає, те, що баклажани у нас, часник, сир, пармезан, макарон. Що ми зараз будемо робити?
Ну, розповідай.
Так, стоп. По-перше, чого ти сьогодні не в хіджабі? Я от не знаю.
Тобто, а чого я маю бути в хіджабі?
Тобто, сьогодні ми будемо говорити про країну Об'єднані Арабські Емірати, тому що 2 грудня, тобто це сьогодні, якщо хтось прокинувся і не пам'ятає, яка сьогодні дата, рівно 53 роки тому, як Об'єднані Арабські Емірати проголосили незалежність.
Дуже дивне питання.
Незалежність. Я сьогодні прям диктор телеведучий.
<laughs> Не нервуй, все буде добре.
Тож пропоную відзначити цю подію сніданком із східними нотками, але з українських продуктів.
Угу. Так, значить, нам допоможе із цим шеф-кухар з 15-річним досвідом, який працював у Дубаї і знає безліч лайфхаків із близькосхідної кухні. Дмитро Світличний. І, Дмитре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Дмитро. Так,
Раді бачити.
Радий вас вітати.
заходьте.
І ми ж вже цей.
Ви мені одразу скажіть,
Доброго ранку.
Доброго ранку, привіт.
там теж на кухнях всі в хіджабах, ви ж там працювали?
Ні, ні, ні.
Ні, вам нормально, да, було? Хорошо.
Да, нормально було.
Тобто можна тобі сьогодні без хіджабу?
Мені завжди можна, Льоша.
Вам сюди?
А, мені сюди. Хорошо,
Так.
І все, до речі, мені можна завжди, і
да, давайте, командуйте.
Сьогодні ми приготуємо такий салат.
все.
Інколи ти не знаєш, що робити з вчорашньою вечерею.
Ага,
О.
І я роблю такий так салатик з макаронами і хумусом.
картопля зазвичай.
Додамо нотку східного колориту.
Ну, от тільки хотіла спитати, макарони – це не зовсім про арабську кухню.
Так, це запозичено у італійців, але ми його адаптуємо до сьогоднішнього дня.
А, тобто італійсько такий арабський сніданок. Поїхали, що робимо?
Так, поїхали.
100% кожного є вчорашні макарони, що з ними робимо?
Я їх поки відставляю.
Поки відставляємо.
Ми ще зробимо сет закусок мезе.
Мезе.
Прошу вас, Дар'я.
Це те, що подають оце на ранок так багато всього.
Так.
Так.
Багато різних закусочок, щоб можна було вибрати. Вас попрошу зробити лабне з приправами, а вас
Ага.
Лабне.
Я що роблю?
мутабаль.
Мутабаль.
Беремо баклажани запечені, перекидуємо їх у блендер, додаємо тахіні та чесник, трохи лимонного соку.
Баклажани. Так, стоп, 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 стоп. Я беру баклажани.
Так.
Я беру що? Тахі, що?
Тахіні, це кунжутна паста.
Тахіні. Це така приправа.
А, кунжутна паста. Давайте ми конкретно розкажемо, що от входить сюди. Баклажани, кунжутна паста. А тепер оце кунжутна паста.
Так, кунжутна паста.
Так, далі що?
Далі виливайте небагато, все достатньо.
Оп.
Тепер видамо запечений чесник.
Вичавлюємо запечений чесник, одну головку.
Так,
Тільки не бризкай часником запеченим на мене.
так, одну, так.
О, диви, як хорошо пішло.
Сильніше, сильніше. Все достатньо.
Так, є. Далі.
Є. Далі додаємо лимонний сік.
Ой, який запах, капець.
Тримайте.
Лимонний сік багато?
Так, ні, небагато.
Так, давай, як то кажуть, на око.
Одну чайну ложку. Так, на око. Є, достатньо.
От я думаю, це тут буде чайна ложка.
І сюди ще
І сюди ще ложечку хумусу додамо.
хумусу. Так, повторюємо, у нас тут баклажани, соус тахіні з кунжутної, у нас тут чесничок.
Тахіні з кунжутної пасти.
Це ми зараз ще все повторимо. Давай повторимо, що ми сьогодні готуємо, <laughs> тому що ми сьогодні готуємо не тільки основну страву, а ще й набір закусок мезе.
Так.
А принцип формування закусок, скільки їх має бути, що обов'язково там має бути. Я поки, до речі, що я роблю? Я розтираю сир, так?
Так, ви розтираєте лабне, додаєте туди сушений часник, кумин, паприку і кунжут.
Ага.
І все це гарно перемішуємо.
Оці всю кількість, яка тут є, ні?
Ні, по половинці.
Так, чайна ложка мені потрібна.
Можна я спробую?
Так, звичайно.
Ну, тільки ж потім тією ложкою туди не лізь.
Ні-ні.
<gasps> Так,
Ой.
Обережно.
Смакота, хумус обожнюю.
поїхали.
А я поки наріжу помідори, авокадо для нашого салату.
О, супер. А я роблю вже бж-бж, бж-бж.
Так.
Так, ми все-таки, ти, Олексій, перебив нас.
Перебиваю.
Я питала, за яким принципом формується цей сет закусок і чому його араби люблять на сніданок їсти?
Давай.
Дивіться, це залежить від кількості гостей, але у них завжди має бути хумус, лабне, щось молочне, з фасолі щось може бути.
Ага. Ага. Ну, щось різноманітне, так?
Тобто, да, кількість може відрізнятися і неважливо, хоч 3, хоч 5, тобто може бути багато.
Угу. Так, давай, давай, працюй.
А, от я чув, що таке от матабаль, да?
Так, мутабаль.
Це що таке? Поясніть. От я просто читав про цю страву, але ніколи її не йде.
Щось у нас не йде.
А ну.
Так, я так...
Ну,
Слухайте.
О!
о, пішло.
От як більшість глядачів наші вперше чують, це матабаль, правильно? Матабаль.
Мутабаль, да.
Мутабаль. От що це за страва, поясніть нам.
Це така східна страва з баклажанів і тахінної пасти.
Угу.
Ще, може, ви чули, є схожа страва, баба гануш називається.
Точно.
А, так.
Точно.
Баба Ганна, 100%.
Да. Вона відрізняється від мутабалю тим, що там ще додають цибульку, кінзу, томати. А тут у нас чисто баклажани, тахіні та чесник.
Так, у нього чисто баклажани, тахіні і чесник, а у мене чисто якийсь сир.
Слухайте, насправді чесник. Да, а у вас?
Що це за сир? Тому що він дуже-дуже такий, як гливкий, знаєте, казала бабуся.
Так, тому це такий продукт, лабне, це в перекладі як білий або молоко.
Яка я спробую.
Угу.
Боже, як це смачно!
Почекай.
Це щось між сметаною та крем-сиром.
Угу.
Ми зараз його викладемо в тарілочку, будемо намазувати на нашу піту.
А, так я, може, вже це можу робити, чи що? Ох, але так воно...
А я змішую хумус з оливковою олією і додам їх до наших макарон. Все це перемішаю.
Так.
Так, у вас вже, я думаю, Олексій, все гарно перебилось.
Да, у мене получилося, як казав мій колега.
Все вийшло.
Так, ага.
Відкриваємо.
Давайте. О.
Тобто фактично від звичайного крем-сиру відрізняється тим, що більш жирніший виходить, чи як це лабне?
Все, все, все.
Він має бути більш такий рідкіший.
А, навпаки, рідкіший і більше прянощів всяких східних, так?
Да. Так.
Тут такі запахи, я не просто стою, мене вже все вже.
Угу. Та, запахи просто неймовірні, це правда.
Давайте, що робимо? У нас, да.
Тепер ми можемо перекласти його у мисочку.
Угу. І мені треба ложечку ще одну. Ага. Оп, давайте, дякую.
Даю.
Бо ту я трошки облизав.
Так, в принципі, в мене салат вже готовий. Тут мікс-салат, помідори, авокадо і кукурузка.
Угу.
Ми все це гарно перемішуємо. Дар'я, у вас вже теж все готове. Зараз будемо подавати.
Слухайте, я бачу, у нас були баклажани без шкурки, а і, як це називається, бланшування, да?
Запечені. Я їх попередньо запік.
Ага.
Я взяв баклажани, пробив їх дерев'яною шпажкою і виклав на деко і запікав 40 хвилин при температурі 200 градусів.
Ага.
Потім, коли вони вистигнули, я зняв шкірку, прибрав зайву вологу і все, вони готові.
Угу.
Тобто дуже просто.
Клас.
А якщо для таких ледачих, як я, запекти і не знімати шкірку, то потім буде отак.
Ну, <laughs> буде несмачно, буде дуже несмачно.
Оце буде?
Так. Шкірка, вона стає грубою і твердою.
Угу.
Ось, і краще її позбавити.
Дмитро, ми згадували, що ви працювали кухарем у Дубаї. А що їдять на сніданок?
Так. Саме те, що ми готуємо, це мутабаль, лабнеда, квасолю, багато ягід.
Серйозно? Це свіженьке зранку, це все жінки готують, так?
Все, отак. Так, отак це все виставляється, і люди вибирають, що вони будуть їсти.
О, розбаловані, звісно, вони, що сказати.
Так, ми вже маємо, я так розумію, вже на фінальному десь етапі, так?
Так, все, у вас вже все готово, у вас теж. Тепер ми будемо,
У мене таке, бачите, оця вся закуска, вона ось тут.
І <clears throat> як би це не звучало, лизни, попробуй, воно дуже смачне.
І воно смачне, але як його намазувати? Ми ж маємо це все красивенько засервірувати.
Зараз ми будемо намазувати його на піту.
Давай оце
Угу.
Дивіться, оце у нас є піта,
поприбираємо звідси.
Да, хліб.
хліб, так. Ми його розділимо на 4 частини.
Угу.
Просто розрізаємо.
Да.
І туди його.
Це вам це. Так, і ми
Це було
О,
отак,
моє, глянь.
а, все.
Це кошмар.
Ну я їсти хочу зранку, ну що ти мене той во?
як кармашик. Так, дивіться, зараз я подам цей наш салат зранку. Все дуже елементарно змішали.
Угу.
Угу.
Отак от викладаємо гарно на центр.
Оце я люблю такий салат, коли накидав, накидав, навіть особливо не різав, і потім кажеш, я приготував салат.
Так. <laughs> Так,
Да.
Так, мені тут теж треба віделочку іншу.
і фінальний наш штрих це макарони з хумусом.
Угу.
Ось так ми їх.
Просто в макарони додали хумусу.
Я шукаю іншу віделочку.
Я знаю, дуже часто італійці рятують вчорашні макарони тим, що розтоплюють її сиром, а тут можна врятувати хумусом.
Хумус і оливкова олія. Так, можна врятувати.
Пробуємо так.
Ну, у нас же сьогодні День Незалежності
Да.
Так, чекайте,
Об'єднаних Арабських Еміратів.
Арабських Еміратів.
три закуски.
Лабне, мутабаль і хумус у нас ще є, як третій dip.
Лабне, мутабаль, а, і хумус. Ага. Так. І це окремо на кожну піту, чи це взагалі все разом?
Так, ні, окремо, окремо, щоб розуміти
Насипай, насипай.
Ой, ой.
різноманіття смаків.
Тримай.
О, бачиш, не жадібна, от хороша колега.
О.
А я спробую.
А ви це будете?
Да, можна табак.
А можна я теж з двох рук? А ну дайте мені ще шматочок.
Тримайте.
Ляпни мені, ляпни мені.
А де що? Оце?
Ну.
А де у нас тут чесник? Всюди, да? <laughs>
Так. У вас ми використали сушений чесник, а тут ми поклали запечений чесник.
А, ну все. Ага.
А он.
Так, що я прикрашу?
Боже, яка ніжна страва.
Це дуже смачно.
Я попробую.
Так.
Так, вона ніжна, така, з димком, а
Угу.
Угу.
Це паприка дає такий присмак, так?
лабне, да, копченості.
Угу.
Так.
Давайте, поки Льоша тут без варіантів буду їсти.
Так, смертельний, ні, чекай, смертельний номер.
Я нагадаю, що щоб приготувати
КГ.
арабсько-італійський салат, вам знадобляться макарони, листя салату, консервована кукурудза, авокадо, томат, твердий сир, хумус та оливкова олія. Ну а щоб приготувати мутабаль, правильно, мутабаль, потрібні баклажани, тахіні, часник, лимонний сік, оливкова олія, сіль та зелень для подачі.
Так, мутабаль.
Лабне, чи лабне?
Лабне.
Лабне <laughs> або будь-який крем-сир. Просто треба змішати з паприкою, сухим часником, кмином і кунжутом. Ну а третя закуска із нашого мезе – це вже готовий хумус.
Я хотів би сказати, що пропоную, давайте щось скуштуємо, але я вже все
Так, я ще оце ж не пробувала.
Ну,
скуштував, дуже все
Ти вже все
я хочу вам
смачне.
салат.
запропонувати, так, скуштувати салат.
Давайте. <clears throat> Друзі, вчорашні макарони, які відновили хумусом.
Макарошки з хумусом. Я такого ще не їла.
Я це робив 100% сиром, це дуже класно, але зараз спробуємо з хумусом. Ану. Ау.
Слухайте, а отак, коли дві змішати, взагалі дуже смачно.
А їх може бути 5 і 6, і перець запечений ще й.
Так, ну давай мені ще макарони з хумусом. Боже, <laughs> оце ще сьома година, ми вже доїлися.
Давай. Знаєте, що я вам скажу? Що от вчорашність макаронів пропадає, тому що хумус, він, ну, діє, як не знаю, як підсилювач смаку, правда?
Підкреслюю, так, звичайно.
Да.
Слухайте, так це як песто, щось схоже на песто виходить.
Так, але це з бобових. Песто — це травичка, а
Угу.
Боже, це дуже смачно. Ти оце залиш, я після ефіру.
Так, іди дякуй. Ні-ні-ні, іди, давай, дякую, а я пішов.
<laughs>
А ви тут дякуєте одне одному.
Дмитре, дякуємо вам
Дуже дякуємо. Да.
на здоров'я.
дуже, тому що це нереально смачно, дуже різноманітно.
На здоров'я.
Я думаю, що таке українські родини можуть готувати точно не на сніданки, а на святкові столи, вечері, неважливо. Традиційні арабські мези, салат з хумусом навчив нас готувати шеф-кухар Дмитро Світличний. Дякуємо вам дуже.
Дякую.
Приходьте ще.
Дякую вам.
<laughs> Приходьте.
Дякую. Смачного.
Дякую.